Запорізькі діти пільгових категорій мають змогу оздоровитися в дитячих таборах інших областей України. Наразі в регіоні понад сто шістдесят дітей у родинах, які опинилися у складних життєвих обставинах, мають право отримати путівки до дитячих центрів. Загалом за останні два місяці до органів соціального захисту надійшло понад тисяча заявок на отримання путівок для дітей-пільговиків. Нині вже близько п'ятнадцять відсотків заявників належним чином відпочили в українських таборах. Нині ж решту дітей мають розподілити по групам за пільговою категорією та віком.
По е, е, цим гурткам, по профільним напрямкам гуртків, по ем, віковій категорії, хто відповідальний і так далі. І так само таку роботу ми зробили в спортивній галузі, по дитячим юнацьким спортивним школам. І зараз ми це все скомпонуємо і проведемо велику роботу з С Ж О.